Вітаю про чудовий край Донбас та про людей, які прославили не тільки Донеччину, а й всю Україну. Моя розмова з доктором технічних наук, професором, шеф-редактором наукового журналу «Схід», головою Українського культурологічного центру Володимиром Стефановичем Білецьким та доктором філологічних наук, професором, завідувачем кафедри української мови та прикладної лінгвістики Донецького національного університету, членом-кореспондентом Національної академії наук України Анатолієм Панасовичем Загнітко. Мої вітання вам, панове.
Дякую.
Тож про Донецьк та взагалі про наш край можна чути різне. І добре, і не зовсім. Втім, буде неправильно не відзначити, що взагалі Донеччина цікавий та неповторний регіон, бо донецька земля не втомлюється народжувати великих та талановитих людей, які вносять вагомий внесок в історію, культуру, літературу, політику України, і не тільки України, та й всього світу. Але ж для того, щоб любити свій край, необхідно знати його історію, його минуле. Чи розвивається сьогодні краєзнавство як наука? І, звичайно, хочеться знати, чи є відкриття у цій царині. Хто почне відповідати на це запитання?
Ну, я думаю, що повне право шефу-редактору надамо, тому що <laughs> шеф-редактору було б зовсім коректно.
Так. Отже, краєзнавство. Дякую.
Отже, краєзнавство. Ну, краєзнавство, треба сказати, таке широке поняття. Це накопичення, популяризація. Я навіть от виписав дефініцію, тобто визначення. З різних точок зору – географії, геології, метеорології, навіть рослинного, тваринного світу, населення, господарства, історії. Тобто це не так традиційно приземлено, як ми прийнято говорити. Так як ми дійсно промисловий регіон, якщо можна вжити такий термін, я б вжив промислове краєзнавство. І тут треба говорити, що ми мало що знаємо, не дивлячись на те, що ще з 19 століття відкриті мідні рудники Бахмацької улоговини. Це група давніх копалень бронзової доби. Дивіться, як це суперечить отій розхожій, якщо можна так сказати, концепції дикого поля і так далі. Це колосальний центр з мідної доби цивілізаційний.
Відки йшла торгівля, відки виплавлялися метали, добувалися. Значить, на сьогоднішній день я був учасником цих розкопок біля Дебальцева. Кожний рік ведуться експедиції археологічні. Ось один, я б сказав, такий проривний напрямок краєзнавства, якщо говорити про давню історію нашого краю. Якщо говорити теж про давню, але трошки ближчу, то 15, 11 століття до нашої ери, а 10 століття нашої ери, ми знаходимося в області, ну, такого, на думку більшості істориків, впливу Тмутараканського князівства з центром на Кубані. Так само, як і Крим, Подоння, до речі, Біла вежа, відома фортеця. Якщо говорити ще ближче, 1400, 1700, 1800 роки, тут добре попрацювали Василь Олексійович Пірко, Литвиновська. Захищені дисертації. Ми знаємо, що Донбас починався з солеваріння, це бахмутські і торські мануфактури казенні. І, крім того, увага, те, що ви говорили, відкриття. Значить, там же і ми працювали в архівах Бергколегії в Санкт-Петербурзі, підтверджено, що два прізвища, Микита Вепрейський і Семен Чирков, є відкривачами Донецького вугілля. До речі, там же ці архіви показують, що Григорій Капустін не був на Донбасі. Ось вам відкриття. Що стосується Григорія Капустіна, це реальна особа, яка вела розвідки поблизу Воронежа на Дону. До речі, неуспішно. Значить, а на Донбасі Семен Чирков і Микита Вепрейський, ось ті мешканці. Семен Чирков був капітаном Слобожанського полку козацького українського, а Микита Вепрейський ландрат, тобто радник з питань земельних ресурсів Київської губернії. От такі люди.
Ну, ви трошки забули про дуже такий опоетизований період історії Донеччини, який до сих пір приваблює дуже багатьох дослідників, дуже багатьох волонтерів. Це період Скіфії. Ви якось так обійшли його майстерно. Я не думаю, що ми тут будемо зосереджувати увагу, але справді Скіфія – це загадковий період, бо і до сьогодні ми, аналізуючи навіть історію України, ми постійно звертаємо увагу на ту Скіфію, на ту велику легендарну Скіфію. Скіфія надзвичайно цікавий період.
Я так думаю, що зараз ви можете пояснити, може якраз цей період і...
Так. Ні, я думаю, що все-таки Володимир Стефанович правильно перейшов, бо нас більше цікавить сучасний період. Я думаю, це так мовити, туди ми заглибимося.
Я можу тільки повністю підтвердити, просто, ну, мабуть, за браком часу.
Так.
Значить, справа в тому, що Нагольний кряж, Нагольний кряж славиться тим, що там і за версіями певними скіфи добували золото, це у нас на Донбасі.
А я подумала, може, Досліджень, так.
І Нагольний кряж є одним з 7 перспективних майданчиків, як геологи говорять, площ, де в майбутньому можливе видобування золота. І саме відти скіфи брали оці славетні скіфські золоті речі, можливо, з нашого Нагольного кряжу. Це, звичайно, версія, але цілком можливо.
Там до сих пір ще не розгадана і не розкрита до кінця роль жінки в Скіфії як такої. Тобто ми по-різному дивимося, по-різному інтерпретуємо, тому що, на жаль, таких писемних пам'яток чи свідчень про скіфів надзвичайно мало, і вони більше опосередковані, тобто це сприйняття скіфів іншими, аніж прочитання самими скіфами себе як таких.
Ну,
тому, я думаю, це окрема сторінка.
Це окрема сторінка, наскільки я...
І тому так. А якраз про новітній період дуже добре.
Просто Так прийшло на пам'ять, Геродот, здається, говорив, що Приазов'я – це земля амазонок.
Так.
Тобто, але це дуже цікава тема, значить, трохи інша.
І ще цікава тема, ви, до речі, вже торкнулися її, ви сказали «дике поле». Але ж я знаю, що багато вчених не розподіляють цієї точки зору.
Ну от, власне, я наводжу приклади, що взагалі спростовують цю версію. Це великий промисловий, великий цивілізаційний центр.
Чому ж так вийшло, що історію Донбасу пов'язують саме з відкриттям нашого регіону, як то кажуть, Джона Юзом? І звідти починається історія.
Ні, не починається з Джона Юза історія, ми з вами говоримо, вона починається з інших людей.
Ми говоримо про те, що це незаслуговано забута історія, яка була до Джона Юза.
От ви цікаву річ заторкнули. От Джон Юз, Донецьк, заснування промислових центрів. Взагалі, за європейськими традиціями, місто засновується там і тоді, де будується перша кам'яна церква. Якщо говорити саме про оцей канон, то за Василем Олексійовичем Пірком перше місто у нас на Донбасі – це нинішній Маріуполь. Чому? Тому що там полковник запорізького війська Андрій Порохня в 1754 році збудував кам'яний Свято-Миколаївський храм. Значить, і це записано в книзі, яка збереглася до наших днів. Значить, а в промислових містах, знову таки, якщо ми візьмемо Кутну гору чеську, іншу, це срібні копальні, то там міста, вважалося, розпочинаються від великого рудника, від якогось промислового об'єкту такого значимого. Тоді, коли Джон Юз сюди приїхав, на території нинішнього Донецька працювало три великих шахти.
Значить, одна там, де зараз шахта Засядько, вона давала по тим часам неймовірну кількість вугілля, а друга Рудченкова, третю, от я зараз не можу назвати місце положення, є дискусії з цього питання.
Так.
Значить, дві чітко локалізовано і відомо. Він приїхав, побачив вугілля, і геологи говорили, що є поряд руда. Вона дійсно є, правда, бідна, трошки нижче по Кальміусу.
І тут дике поле, я трохи іншу версію хочу запропонувати, яка може бути не всіма сприйнята. Дике поле в сенсі тому, що це поле, в якому важко виживати, тому що тут багато і тих, хто прагне його освоїти, і тих, хто є зайди, які намагаються його забрати, завоювати. І дике поле не в сенсі тому, що воно порожнє, що воно ніким не освоєне, а дике поле тому, що тут так, багато хто, тому що воно багато було, справді, воно багато було, навіть те, що казав Володимир Стефанович, навіть з того, що він перерахував, це ж уявіть, скільки тут було всякого добра.
Угу. А багато хто хотів мати ці землі, так. Угу.
А можливо, ми навіть і не знаємо про те добро, яке забуте. І потім ці сторінки історії, вони не забуті, вони заступлені. Тобто нова цивілізація, вона заступила і захотілося так, щоб саме з цього розпочиналося. Але ці сторінки не забуті, бо якраз про них дуже багато зроблено і мовлено. Навіть самі назви населених пунктів засвідчують, що тут були дуже активні сліди і запорізьких козаків, ті ж самі найменування на Аха, Волноваха, Домаха і таке інше.
Угу, угу.
Це все історія. І тут не можна сказати, що дике поле, тобто поле, яке не освоєне, поле, яке не прочитане ніким. Навпаки, надто багато було прочитань, надто багато було тих, хто би хотів його взяти. От в цьому сенсі, мабуть, треба розуміти дике. Тому що слово «дике» має багато значень. І в цьому сенсі якраз і треба читати і цю власну назву.
Угу.
Але я прошу вибачення, що я перебив.
Ця теза так сприймається вами?
Так.
Та, звичайно, сприймається.
Так?
Це якесь от, я знаю, відкриття за цим столом. Чому? Тому що треба частіше зустрічатися, напевно, гуманітаріям і технарям.
І технарям, так.
Тому ми щось візьмемо у гуманітаріїв, можливо, будемо так сподіватися, і у нас можна щось взяти у технарів.
Угу.
Що стосується інших напрямків краєзнавства, ясна річ, що сакральна архітектура дуже багато може дати. Літературне краєзнавство, ну тут, звичайно, моєму колезі повна, як то кажуть, ініціатива. Чому? Тому що значно більше знає про це діло. Нарешті, краєзнавство в особах, я хотів сказати буквально декілька слів. Тут дуже велике поле, дуже багато людей працювали, але назву буквально два прізвища. Сургай Микола Сафонович, це колишній міністр вугільної промисловості. Значить, він і громадський діяч, і директор інституту в останні роки свого життя, зараз його вже немає з нами. Він дав життя багатьом книгам про, починаючи від генерального директора до бригадира шахтаря. І от він дуже багато в краєзнавстві в особах, мені здається, зробив саме в цьому напрямку.
Угу.
От необхідно взагалі цей пласт підняти. Інша фігура Терещенко Василь Тимофійович. Це один з сучасних краєзнавців. От я приніс одну з книжок «Золоті полотна», це остання його минулого року, а до цього ще з десяток книжок. Значить, він освітянин, він завідував райвно в Бахмутському, в Артемівському районі. Але хочу привернути увагу ще до однієї книжки, яка теж у мене на столі, показувалася на екрані, «Постаті. Нариси про видатних людей Донбасу». І от саме про цю книгу хотілося поговорити.
Так.
Історію роблять люди, скільки б ми не казали про краєзнавство, про історію, але ж якщо б не було людей, у тих постатей, у тих особистостей, то, звісно б, історія наша була іншою. Ви вже сказали про книгу «Постаті», декілька слів про саму книгу, декілька слів про авторів і про очікування та сподівання від її виходу у світ.
Ви дуже добре сказали, що справді без постати, без особистості, без яскравих особистостей ми не мали би ту Донеччину, яку ми сьогодні маємо, на мапі якої є і ліси, і ці ліси є рукотворними, і за цими лісами стоять конкретні особистості, які не пожаліли ані себе, ані своїх капіталів, ані своїх сил, ані своєї енергії. Це, звичайно, і той неповторний пласт літературний, який вбирає в себе все багатство, все розмаїття. Володимир Стефанович говорив про літературне краєзнавство. Ну, справді, краєзнавство надзвичайно широке поняття. І ще є таке поняття, як мовне краєзнавство. Про нього майже ніхто не говорить, чомусь так ніби боячись, тому що кажуть, що це вивчення діалектів, все і таке інше. Але мовне краєзнавство – це не тільки вивчення діалектів, це цілий пласт культури, про який треба говорити теж окремо. Але що торкаючись саме цієї книги, ідея якої належить саме Володимиру Стефановичу, то треба віддати належне, бо він недаремно ви назвали таким майстровим словом шеф-редактор. Справді, йому належить ідея цієї книги. Я думаю, що взагалі задумувалася не одна книга, і в розмовах з ним йшлося про кілька таких книг, бо справді це була перша ластівка.
Ну, це перша вийшла, так? Так, перша.